Всім привіт! Презентую вам лот чоловічі та жіночі худі. Нова поставка. Є різних кольорів та різних розмірів. Бренд Life is Good, Russell та Unipro. Є з капюшоном та без. Розмір від S до 3XL. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 11 одиниць. Є з різними візерунками. Вартість лоту 2970 грн. Собівартість однієї одиниці 270 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.